Доброго вечора. Розповім вам зараз, як діє наша правоохоронна система. Це територіальне управління Державного бюро розслідувань у місті Києві. дванадцять разів я звертався з заявами, що порушили кримінальне провадження проти заступника голови Національної поліції по карному розшуку Небетова. Реакції нуль. Одні відписки. Був на особистому прийомі, думаю, поїхав, записався, місяць ждав. Також. Приймали мене в такі комнатушки, там така метр на два, понімаєте, як ото в тридцять третьому році, не окна, в тридцять сьомому році, не окон, нічого, так завели, от, ну, ну, чудеса. Коротше, я звернувся після цього всього до Шевченківського районного суду. Шевченківський районний суд виніс ухвалу та зобов'язав слідчого територіального управління Державного бюро розслідувань занести відомості до єдиного реєстра досудових розслідувань і надати мені витяг. Пройшло три неділі, ухвала суду направлена була належним чином до Д Б Р. Реакції ніякої. Я звертаюся до прокуратури в телефонному режимі до е, чергового прокурора. Вони направили туди. Реакції теж нема. десятого нуль дев'ятого я направляю вже офіційно в прокуратуру лист, щоб порушили кримінальне провадження проти цього слідчого по триста вісімдесят другій статті Кримінального кодексу за невиконання ухвали суду. Реакції теж ніякої. дванадцятого числа я їду туди, в Державне бюро розслідувань, полтора часа я там сидів і сказав, я звідси не піду, поки ви мені не дасте. Правда, винесли цю ухвалу суду мені. Е, не ухвалу суду, а витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. І що в ньому інтересно? Не вказано, що тут Небетов, а пишуть, що це РУП е, Головного управління поліції у Київській області. При чому тут та поліція і та е, Київська область до цього всього, що я розбираюся з цим Небетовим? В чому була скарга на цього ето все? Е, по поводу цього питання? Це перевищення службових е, повноважень, вказано з посадовця, зловживання посадовими обов'язками, що призвело до тяжких наслідків. Там ви в своїх виступах, я раніше ви їх бачили. А також я звертаюся до, до керівника Ради громадського контролю при Д Б Р, який контролює, будто би, не знаю, яка буде реакція, щоб його, цього чоловіка, цього слідчого, з ним розібралися, що це за, за слідчий, що він не, не, не виконує ухвали суду, він порушує законодавство, понімаєте, він що хоче, те й робить. То як він може розслідувати фамілію Гасанов, оцього слідчого, який є?
Ви можете собі представити, що вже робиться? Що хочу, те й роблю. Хочу порушую, хочу ні. Звісно, тому що цей Небетов ходить з їхнім шефом вместе на Аманіна до Татарова. Так що говорити, подивіться українську правду, там все покажуть, як вони там ногами розмахують і все остальне. Це нормальні правоохоронці? Це нормальна правоохоронна система? Я до їх звернувся на це все ж моє вже, на це цю провадження, це, що було порушено, з двома вже клопотаннями. Реакції поки ні постанови пройшов час, нічого немає на ці дві еті всі, слідчого цього, який веде цю справу. Що можна балакати? А Саф'ян виходить і розказує, як тут по, теле, по телевізору розказує, як вони працюють та як вони. То. Ми бачимо, як вони працюють. Я бачив вже, як вони працюють, задержують, кого, кого не є, якийсь генерал там задержує, який на, на фронті, і крутить їм руки. А такий, оце ходить генерал, оцей Небетов, що чим хоче, кришує озера, займається, еті всі, на Київщину пішло скільки трупів за його бездіяння було. Оце його звинувачую в цьому. Так розслідуйте, поруште провадження і давайте будемо розслідувати. Шановний, я з цього не зійду. Ви не думайте, що ви мене залякаєте. Приїжджала з внутрішньої безпеки з Національної поліції України, міністр дав доручення, приїхав, ну і що, кажу, що ви до мене приїхали. Розказав, ну, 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 і ну, і, і все. Поїхали на задай об'яснення. Яке пояснення? Я до вас звернувся, надайте мені відповідь. Чим він займався, цей чоловік, з двадцять четвертого другого двадцять другого року по перше квітня двадцять другого року. Перебили скільки народу тут на Київщині, а він де був? Втік своїм подільничками ментами. Гарного вам вечора.